В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Любі наші молільники, возлюблені у Христі, браття, сестри, любі наші діти, дорога наша люба молоде, всі, хто сьогодні вечором знову разом з нами спішить на спільну молитву, прагне того великого єднання у тій вервиці, яку ми з Божої волі, з ласки кожного, хто сьогодні виявив це бажання, збираємося спільно, разом на молитву, запрошуємо на цю молитву своїх рідних, близьких, молячись за наших хлопців, за наших героїв, за наших захисників, кожного, бо і сьогодні ви наголошували і просили протягом дня: Отче, <clears throat> моліться за мого чоловіка, за мого батька, за мого сина. Ми молимося за наших воїнів Миколая, Олега, Романа. Молимося сьогодні за те, щоб знайшлися з полону, за те, щоб провели добру операцію правильно, щоб повернувся той стан здоров'я. Тобто є дуже багато прохань, і насправді ви кожного разу просите і кажете: Отче, скажіть про це на молитві, прошу вас. Кажу про це на молитві в святій літургії кожного дня. Як зранком ми молимося, так і вечором ми молимося, тому що є різні прохання, і в тих проханнях завжди стараюся перед Богом стати у тій молитві святої літургії. Повірте, що <clears throat> кращої молитви, кращого намірення, аніж свята літургія, немає. Тобто, знаєте, я одного разу почув таку думку, де батько говорив до сина, що він сьогодні йде на літургію і зробить йому дуже великий подарунок, бо в нього було день народження. І коли цей батько прийшов після літургії додому і каже: сину, я подарував тобі дуже великий подарунок. Я сьогодні був на святій літургії, і ми молилися за тебе цілу службу Божу, священник, вірні, я стояв перед Господом. А хлопець не зрозумів і каже: ну, то де ж той подарунок, передавайте, я готовий прийняти. А батько каже: свята літургія – це є найкращий подарунок, який може бути. Тому, власне, сьогодні ми з вами знову мали нагоду в парафії молитися літургію і теж молитися за всі намірення наших воїнів, наших героїв, за всі і всі намірення кожної дитини, кожного старшого чоловіка, жінки, брата, сестри, приятеля, друга, ворога, недруга. Ми молилися щиро, слухали Боже Слово, читали Святе Євангеліє, і там дуже гарно є написано, дуже гарні слова, які Ісус говорить, що коли твоє око світле, коли твоє око чисте, то тіло твоє світле, то тіло твоє здорове.
Бо часто ми чуємо таку приказку, що око є дзеркало душі. Власне, пам'ятаємо про ці слова, що ходячи у світлості, ходячи з піднятою головою, ми тим самим робимо те, що називається вічність, яку осягаємо вже зараз, живучи тут, в цей час. І дуже гарний був приклад про того фарисея, до якого він сьогодні зайшов додому. На жаль, є не так багато часу, але я дуже би хотів багато розповісти про ці речі. Тому що, власне, за 5, 7, 10 хвилин розповісти оці всі певні моменти, де треба, напевне, робити якісь такі духовні науки, чи якісь певні такі навіть реколекції. Абсолютно можна це помаленьку впроваджувати. Це такі думки вголос, дорогі браття і сестри. Бо все ж таки маємо зараз молитву, але пам'ятаєте, як фарисеї постійно, постійно критикували, постійно осуджували, а чому він до того митаря зайшов до хати, а чому він ту жінку-грішницю оздоровив, а хіба він не знає, хто вони такі і так далі. І тут сьогодні стається той момент, де фарисей запрошує Ісуса на обід до себе додому, і Ісус приходить. І той, сівши з Ісусом до столу, думає собі в своїх думках, як він міг сісти до столу про Ісуса, кажучи, а не обмився, щоби з чистим сісти до столу. У юдеїв є свої традиції, і це не треба їх порівнювати з правилами етикету сьогоднішнього часу. У них є свої традиції ще за часів Мойсея, і понині вони живуть по багатьох таких правилах, де найголовніше перше зовнішні речі, а все інше потім додасться. І Ісус говорить до нього, бачите, ви, фарисеї, миєте полумиски, чаші до блиску, але всередині ви повні здирництва і лукавства. Отож, каже, що краще? Що краще? Обмитися чи бути лихим у своєму внутрі? Що краще? Ми сьогодні в теперішньому часі можемо навіть робити такі порівняння. Наприклад, виявляючи свою побожність, хтось дуже приходить до церкви і дуже голосно молиться, але хтось молиться тихо, і ця молитва є чутніша Богові. Хтось дуже кладе на себе такий великий хрест і привертає до себе увагу, а хтось тихенько поставить спокійно хрест і навіть старається, щоб ніхто не повернувся в той бік. Тобто ми маємо розуміти, що наше внутрішнє життя, воно є важливіше, тому що це є безсмертна душа. А все те, що зовні, воно може дуже гарно бути красиво виглядати, але всередині повна руїна, повне капарство. Тому, власне, вважайте, і, власне, каже Господь, стережіться тої фарисейської закваски, які живуть традиціями, обрядами і так далі, і так далі. Ви знаєте, це треба окрему тему починати, коли ми з вами приходимо, наприклад, на той же похорон і бачимо там такі всякі дивацтва, то колись треба буде присвятити часу І <clears throat> про це з вами поговорити, тому що наскільки не раз мене, як священника, вражають оці всі наші забобони, яких ми так тримаємося, щоб, не дай Боже, щоб щось там не сталося, закриваємо дзеркала, гойдаємо покійника, десь там гойдаємо тими руками і так далі, і так далі. Дорогі, <clears throat> ці всі речі обрядові, які абсолютно не мають ніякого змісту і сенсу у нашому житті, особливо в часі поминальних відправ і так далі, то нам потрібно про це говорити. І я зараз нікого ні в чому не звинувачую. Я просто говорю про те, що, напевне, кожен духівник, кожен священник мав би на те звертати увагу, і ми це стараємося і робимо, але, напевне, замало. Напевне, ще ми самі особисто до того не готові, бо дуже хочемо, знаєте, так толерувати, бути такими пильними і десь говорити, так, знаєте, поверха, а замість того, щоби насправді говорити це конкретно і одверто, як казав Христос, чітко, і тому, власне, десь нам треба йти далі і крокувати далі. Тому такі слова сьогодні хочу сказати до кожного. А зараз будемо молитися вервицю і будемо знаходити того більше часу, щоб насправді євангелізувати і просвічуватися, бо насправді нам треба зараз засвідчувати Христа у своєму житті, а все інше воно повинно додаватися. Тому каже Ісус сьогодні до того фарисея: дайте милостиню з того, що у вас усередині, а щоби всередині було що дати, то середину треба наповнити, а наповнити її треба любов'ю. А любов – це не тільки то голосне слово, а любов – це прощення, любов – це розуміння, любов – це лагідність, любов – це милосердя. І коли воно тебе наповнює, тоді ти можеш давати ту милостиню чи ту поміч тим, хто його найбільше, чи її найбільше потребує. Тому молімося щиро і починаємо нашу вервицю. Слава тобі, Господи, слава тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого, перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося.
Він задля нас, людей, нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, <clears throat> благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток всі разом, активно, активно ставимо свої вподобайки, сердечка, рухаймо нашою молитвою, запрошуємо на нашу молитву і насправді втішаємося з тої нагоди, що ми змогли знову сьогодні вечором бути разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
<clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток. Спільна молитва подяки Господеві, благодарення Творцю. Тому дякуємо Господу за ще один день, який сьогодні спільно проживаємо. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося третій десяток за наше воїнство, за всіх, що сьогодні згадували і просили про молитву, поранених, полонених, пропавших. Кожне ім'я, яке ви сьогодні писали і просили, Отче, згадуйте, на літургії згадував як зранку, так і вечором. Згадую і зараз у молитві в своєму серці кожне ім'я, бо насправді, щоби всі імена зачитувати постійно, то прошу, Господи, Ти чуєш кожне серце. Дай ласку, дай здоров'я, дай повернення, дай віднайдення. Молимося щиро разом з усіма родинами наших героїв, і нехай сповниться по нашій вірі. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, Захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, молимося за наші родини, за наші сім'ї, бо насправді велика цінність сьогоднішнього дня, недавно буквально почув дуже гарну репліку одного молодого чоловіка, і він сказав правдиві слова. Насправді це зараз апелюю так само до всіх молодих людей. Бо що сьогодні найцінніше? Звичайно, ми зараз не говоримо про Бога Отця, Сина, Духа Святого. Ми говоримо про інші речі, ми говоримо про ті людські, земні. І, знаєте, нікого зараз не здивуєш гарним будинком, нікого не здивуєш гарним авто, нікого не здивуєш маєтками, бізнесом, гарною роботою і що інше. Найцінніше зараз і наймодніше, як кажуть молоді люди, це створити сім'ю і розбудувати її, зберегти її, народити дітей, пильнувати їх. Оце дуже важливо. Тобто, тому почуйте молоді сім'ї, почуйте молоді родини. Зараз треба зберегти це, тому що дуже-дуже багато сімей, які не витримали і які не дали собі ради, але нічого ще не втрачено. Треба жити, треба старатися, треба прагнути. І тому, власне, десь пам'ятаємо про це, тому що велика цінність і скарб – це мати сім'ю. Чоловік, жінка, дай Боже, діти, онуки – це велика ласка. Це зараз між молодими йде таке спілкування. Тобто, от і, власне, хто сотворив сім'ю, то бережіть її, а хто має певні випробування, то заглибіться в ці випробування, зрозумійте і почуйте один одного, і, напевне, ще ніколи не пізно багато чого поправити. Тому молимося за наші сім'ї, за наші родини, за наших дітей, за хворих, немічних, страждаючих, терплячих, подорожуючих і тих, що в чужині. Молимося за всіх, щоб Господь почув кожне наше слово. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, <clears throat> Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, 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 Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, <clears throat> і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, молитва місяця листопада. Молимося за убієнних наших героїв, захисників і захисниць, убієнних в часі війни всіх наших українців. Молимося щиро за всі душі спочилих наших рідних, душі в чистилищі, абортовані, ненароджені діти. Молимося і вчиняємо в тій молитві вічну пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Уповання наш Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з вами. Дякую всім за спільну молитву. Хвала Богові! Дякую щиро за ваші молитви, за вашу ту духовну єднання, радість. Дякую щиро Богові за кожного молільника, особливо малята, діти, щиро-щиро обіймаю молодь, молоді пари, подружні. Тримаємося, тримаємося насправді, бо це насправді велично. І кожного разу, коли ми приходимо, коли ми хочемо, коли ми прагнемо, нехай Господь покріпить нас на силах. Тому любім Бога, любім щирості свого серця. І пам'ятаємо, що кожне наше намірення Господь чує, Господь прагне, Господь хоче вислухати, коли ми з вірою і глибоким милосердям взиваємо до нас. Тому дякую щиро Богові за вас. Пам'ятаємо, що завтра знову будемо зустрічатися, але найперше переночуємо цю ніч, переднуймо день і знову зустрінемося на молитві. Завтра молимося особливо за душі спочилих, тому хто має особливі наміри на завтрашній день чи на продовження місяця, де ми поминаємо, і інші намірення, які маєте від щирого серця. Дякую за поміч потребуючим, дякую щиро за підтримку, бо кожного разу стараємося десь поділитися тим добром і тою ласкою, і тим милосердям, які ви так само допомагаєте і мені, священникові. Тому нехай Господь воздасть кожному сторицею. Чекаю на ваші молитовні наміри, і нехай Господь миру буде разом з нами. Слава Ісусу Христу!